Родина героя об'єднує і включає в себе різних людей за віком, за спеціальністю. Але саме головне – це те, що ми підтримуємо одна одну в будь-яких питаннях. Родина героя входить в склад об'єднаних громадських організацій України. І ті питання, які ми не можемо вирішити на місцевому рівні, ми маємо можливість звернутися до державних органів. Одним із напрямків нашої організації це є психологічна підтримка родин. Ми приймаємо участь у багатьох програмах. І от саме сьогодні, зараз ми розмальовуємо сердечка, які ми розмалюємо і передамо на передову нашим захисникам.
Я розфарбовую серце, це моє сердечко, яке я подарувала своєму чоловікові, який теж зараз служить. Всі бажаємо перемоги нашим хлопцям, сил, наснаги, впевненості, і в них все вдасться.
Хай всі додому вернуться живі.
Біда не зламала, біда об'єднала. Родина героя відкрита до спілкування з тими, хто втратив своїх рідних чи близьких. Звертайтесь, допоможемо, проконсультуємо, підтримаємо.